Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Розпочнемо з вами з вправи самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадаємо загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить. Як чаша він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з вами. Правильно, діти, це школа. Які ж слова допомогли вам відгадати загадку? Сьогодні на уроці ви будете вчитися висловлювати свої думки і писати твір за обраним зачином. Пригадаєте, з яких частин складається текст. Розгляньте малюнок. Прочитайте репліки дітей. Хлопчик каже: поспішаю до школи. Там мені дуже цікаво. А дівчинка каже: як не хочеться йти до школи, і коли вже будуть канікули? Скажіть, у кому з них ви впізнаєте себе? Пограємо в гру мікрофон. Скажіть, з яким настроєм ви йдете до школи? Що вам подобається в школі? Що не подобається? Що б ви хотіли змінити в школі? Уявіть себе директором школи. Що б ви зробили, аби всім дітям хотілося йти до школи? Розгляньте світлини на цій сторінці. Як ви вважаєте, чи цікаво цим дітям у школі? Думаю, що ви згодні зі мною, що дивлячись на ці світлини, можна з впевненістю сказати, що дітям цікаво в школі. Вони з захопленням виконують всі завдання. Подивіться на дітей. У них посмішка на обличчі.
Давайте прочитаємо слова і вислови у словниковій скарбниці. Гарний, байдужий, сумний, чудовий, пригнічений, радісний, поганий, піднесений, хороший. Поспішаю, лечу на крилах, плентаюсь, мчу, весело крокую, ледь пересуваю ноги, примушую себе йти, йду із задоволенням. Будь ласка, виберіть та випишіть ті фрази, якими ви опишете свій настрій, з яким ви йдете до школи. А зараз давайте прочитаємо три зачини тексту. Перший. До школи я йду із задоволенням. Другий. У школі я хочу дещо змінити. Третій. Я б зробив, зробила школу цікавою для всіх. Ваше завдання – вибрати той зачин, за яким ви будете писати свій твір. Отже, складіть усну розповідь за обраним зачином. Тобто вам потрібно скласти основну частину та кінцівку. А тепер запишіть свою розповідь. Почніть із заголовка. Пам'ятайте, що текст має зачин, основну частину та кінцівку. І кожну цю частинку потрібно писати з абзацу. А тепер, дітки, прочитайте ще раз свій твір. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням ви можете намалювати кольоровими олівцями, фарбами, фломастерами ілюстрацію до свого твору. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть, будь ласка, відповідний лист та закінчіть речення. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. Чекаю на фотографії ваших творів. До побачення!